Понад 100 немовлят з'явилося на світ у Тростянецькому пологовому відділенні з початку 2025 року. Усе більше жінок обирають саме цей заклад, адже тут на них чекають сучасні комфортні палати, висококваліфіковані медики та повністю безкоштовні послуги. Крім того, кожна мама отримує фінансову допомогу у розмірі 7 тисяч гривень. Нагадаємо, завдяки ініціативі голови громади Юрія Бови діє програма «Народжуй у Тростянці», яка передбачає виплати з місцевого бюджету жінкам, що народжують у місцевому пологовому. Ключова мета полягає у збільшенні кількості пологів, що дасть можливість відділенню відновити фінансування за програмою НСЗУ.
Ця підтримка дійсно підсилює бажання приїжджати і народжувати саме тут, в тому числі тільки що якраз виступав ось на європейському такому заході, де представники Ради Європи збирають пропозиції до законодавчих змін і так далі. Якраз ми говорили в моєму виступі, зазначив, що сьогодні, вкотре зазначив, до речі, я про це говорив вже 3 роки, що не можна жити в умовах війни всій території України по одному закону. І про це говорив Анатолій Федорович Ткачук, колишній заступник міністра регіонального розвитку. Він говорить, ви розумієте, що для країни потрібні різні закони і різні нормативні акти для країни, для частини території, які окуповані, деокуповані, для частини, які пошкоджені, і для частини території, які не пошкоджені, живуть іншим трошки життям, слава Богу, мирним життям більше і так далі, які не вражені там росіянами. І це закони, які повинні стимулювати стійкість, стимулювати відновлення, стимулювати розвиток, повернення людей назад в домівки. Це зовсім інші процеси законодавчі. І тому, наприклад, цей напрямок народження дітей, я тільки що його озвучив, кажу, ви розумієте, що не може бути однакового показника в Національній службі здоров'я України по народжуваності для відділення, условно, там в Теребовлі, десь там, чи під Вінницею, в Тростянці Вінницької області, в Тростянці Сумської області. 150 породіль, тоді ми вам платимо за це породілля, за його народження. Тобто оці всі жінки, які народжували, ми повинні розуміти, що всі медики утримуються за рахунок місцевого бюджету. Це мільйони гривень коштів протягом року. Держава не фінансує в нас уже рік пологове відділення, загалом жодної копійки. Нонсенс це. Ми говоримо про підтримку прикордонних територій. Які ще не треба зробити заходи підтримки?
Також Юрій Бова додав, що програма «Народжуй у Тростянці» і справді збільшує кількість пологів у Тростянецькому відділенні.
Така наша підтримка, елементарна підтримка, вона дає можливість сюди їхати з інших територій і, по суті, є шанс спасти наше відділення, бо тягнути його годами і віддавати там по 3,5-4 мільйона гривень на відділення кожного року, нам, як навіть при тому, що ми більш-менш стабілізували нашу фінансову ситуацію в бюджеті, нам все одно буде важко в майбутньому. Тому Добре, що воно є, що є вже 100, як кажуть, да, породіль, які народилися, але треба 150.
Нагадаємо, Тростянецьке пологове відділення відкрите для породіль із будь-якого куточка України. Комфортні палати, сучасні пологові зали, професійний медичний персонал і все цілком безкоштовно. Окрім того, породіллі отримують по 7 тисяч гривень з бюджету громади за кожного народженого малюка.